В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі во Христі, брати і сестри, цим нашим християнським привітом. Один із перших разів у цьому році, бо ще до сьогоднішнього свята ми віталися різдвяним вітанням, а сьогодні, прийшовши до храму, ми не побачимо вже тут ялинок, не почуємо того радісного Христос народжується, чи тих колядок, до яких вже звикли. А станеться все це тому, що сьогоднішнім святом, Стрітенням Господнім, ми завершуємо цикл різдвяних свят. Стрітення. Сама назва говорить нам про якусь зустріч, але хто з ким зустрічається? Щоб це зрозуміти, нам потрібно вдатися до історії празника. Ми чули сьогодні, якщо були уважні Святого Письма, що кожен, кожен первісток чоловічої плоті за законом Мойсея мав бути посвячений Богові. І сповняючи це повеління, навіть і Пресвята Богородиця з Йосифом Обручником, яка, до речі, не осквернилася народженням Христа Спасителя, бо і продовжувала залишатися дівою. Але все ж таки вона з великої покори до закону Мойсея приходить сповнити цей закон. Вони приносять немовля Ісуса до храму у сороковий день після його, його народження, що є саме сьогоднішній день. І чуємо, що там відбуваються молитви, благословення. Їх зустрічає ще і інший персонаж, про якого ми сьогодні теж будемо чимало говорити, один старець. Був там, як каже євангелист, побожний такий старець Симеон. Він був провіщений Духом Святим, що не помре доті, доки не побачить Христа Господнього. І ось, а підстави, чому так сталося, були наступними. Він входив до числа сімдесяти двох перекладачів, які перекладали за наказом єгипетського царя Птолемея Святе Письмо з арамейської на грецьку мову. І коли він своїм перекладом дійшов до пророка Ісаї, який чимало пророкував про прихід у світ Сина Божого, про його народження, він зустрівся там з такими словами: «Ось діва у утробі зачне і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл». Він своїм людським, обмеженим розумом не міг збагнути, як же ця діва може народити дитя, і хотів слово «діва» замінити на «жінка». Але коли він це подумав, йому явився ангел Господній і сказав: «Вір написаному, і в підтвердження моїх слів ти не помреш доти, доки не побачиш обіцяного». Минали роки, навіть століття, але смерть не приходила до Симеона. І коли народився Спаситель, то він, провіщений Духом Святим, приходить у, у цей храм і бере його на руки.
За переданнями Симеонові тоді було триста шістдесят років. Багато років, століть навіть минуло з того часу, поки сповнилася ця обітниця. Він Духом Святим пізнав у цьому новонародженому немовляті Месію, обіцяного Спасителя світу, взяв його на руки і сказав такі благословенні слова. «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом, з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем всіх людей світло на откровення народом і славу людей Твоїх Ізраїля». Крім оцих слів благословенних, які стосувалися і його, бо він вже мав з миром відійти з цього земного життя, так само Симеон говорив чимало пророчих слів про самого Христа Спасителя. Він каже, що ось оцей народжений на підняття і падіння багатьох в Ізраїлі. Тобто ми знаємо, що Христос Спаситель, коли вийшов на проповідь, несучи своє світло богопізнання, віри, він багатьом став, наприклад, для книжників, фарисеїв, які не прийняли його, каменем спотикання. І багато через нього спокусилися. Але каже Господь сам, що блажений той, хто через мене не спокуситься, хто повірив у нього, той і має світло життя. Бо сьогодні ми теж будемо, дорогі во Христі, брати і сестри, чимало говорити про світло. В сьогоднішній день за нашою церковною звичкою ми освячуємо свічки. І сама свічка, вона має для нас особливе значення християн. Дуже часто християни запалюють її саме тоді, коли моляться. І знаєте, багато можна говорити про символізм самої свічки. Потрібно згадати, що навіть і святі отці, наприклад, літургіст п'ятнадцятого століття Симеон Солунський, він теж багато говорить нам про свічку. Він каже, що сам віск символізує чистоту людей, які його приносять. Тобто наше християнське життя має бути чистим, бо чисті, за словами Христа Спасителя, Бога побачать. Тобто ось оцей віск, бо бджола теж, вона чиста комаха. Ми неодноразово наводимо, священники, вам її в приклад, не інших комах, не муху, наприклад, яка сяде скрізь і всюди, а тільки бджолу, яка сіда навіть на скверне, якщо сяде, і там знайде корисне. Сам віск оцю чистоту преобразує і символізує. Коли ми говоримо про гнучкість воску, це прообразує і має відповідати нашій гнучкості волі Божій. Тобто не нашу волю класти на передній план, а саме волю Божу, яка дуже часто з нашою волею людською не співпадає. Але ось оце, ця гнучкість символізує і нашу податливість волі Божій. Так само і горіння свічки, воно прообразує обоження людини. Коли свічка, е, е, віск, гніт перетворюється на вогонь, так само і ми, люди, які маємо плоть і кров, в подальшому Маємо преобразитися в нову людину, яка вже не буде мати плоті, яка буде похожа до тіла Воскреслого Христа. Ну, про цю тайну, яка до часу від нас закрита, ми сьогодні більше цю тему розвивати не будемо. Ми просто на це сподіваємося і в це віримо, що Господь, коли прийде вдруге, тоді теж нас до свого вічного життя покличе, якщо, звичайно, ми будемо вірні Йому. Сьогодні також, дорогі во Христі, брати і сестри, ми можемо, бо ми говоримо про, про зустрічі, і в сьогоднішній день ми говоримо про зустріч людини з Богом, тобто старця Симеона і Ісуса Христа, людини і Бога, а так само і зустрічі Старого і Нового Завітів, що і прообразує їхня зустріч. А так само в народі ми сьогодні кажемо, що зима зустрічається з весною. Так само, дорогі во Христі, брати і сестри, в сьогоднішній день ми не обмежуємося тільки пам'яттю свята Стрітення, а воно на цього року попадає нам на недільний день. І, як на мене, воно як ніколи влучно поєднується, бо ми сьогодні чули про ще одну зустріч. Зустріч митаря Закхея з своїм Спасителем, з Богом. Якщо ми нехтуємо моральними принципами, вірою, Богом, церквою, то, можливо, зустрінете на своєму земному шляху таких людей, які в Бога не вірять, але хочемо ми того чи не хочемо, все ж таки нас, всіх людей, очікує одна неминуча зустріч з нашим Творцем і Богом. Це відбудеться тоді, коли наше земне життя завершиться. Тоді ми станемо перед своїм Творцем і будемо давати звіт. Горе тій людині, для якої це буде перша зустріч. Горе тій людині, яка за свого земного життя, на відміну від Закхея, не шукала цієї зустрічі. Закхей, здавалося б, нам на перший погляд не зробив нічого е, такого особливого, але він вдався до неординарного вчинку. Він забув, що він високопосадовець великого рівня і не соромився перед натовпом людей е, вилізти на дерево, щоб тільки побачити Христа. Він не сподівався ні на що більше, він тільки хотів оцього проповідника Слова Божого побачити. І Господь, звичайно, не міг знехтувати тою заблудлою вівцею, яка сама до нього прийшла. Так само і ми, за його прикладом, будемо шукати зустрічі з Христом, бо ми говоримо про цю зустріч, але нам, як старцю Симеону, не потрібно чекати роки або і століття. Ми можемо і маємо зустрічатися з нашим Богом. Яким чином? В молитві, читанні Слова Божого, що є безпосередньо спілкування з нашим Творцем і Богом. Або коли ми творимо милостиню нашим ближнім, бо каже Господь, все, що ви зробили одному із найменших братів моїх, ви мені зробили. Так само і ми, дорогі во Христі, брати і сестри, якщо будемо таким життям відповідати дійсно тому високому званню християнина і будемо зустрічатися з нашим Богом е, повсякчасно. Але чому ми цього, скажете ви, не відчуваємо або не розуміємо? Святі отці говорять про те, що на нашому оці гріховне більмо, і воно не дає нам побачити в нашому ближньому Бога.
І тоді нам потрібно йти до церкви, як кажуть вони, святі отці, вона є тою смоковницею, яка піднімає людину на висоту з того, з тої глибини гріха і дарує нам тут навчання, прозріння, покаяння. Саме тут ми очищуємося, саме тут ми єднаємося з нашим Творцем і Богом у таїнствах сповіді, покаяння, а потім і причастя, немовби затвердженням нашої віри. І зустрічаємося безпосередньо з Христом, маємо можливість з Ним з'єднатися. Я бажаю кожному із вас прожити гідно своє власне земне життя і перед відходом із нього зустрітися з нашим Богом у таїнстві Святої Євхаристії і сказати такі благословенні слова: «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром». Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!